Усім привіт! Мене звати У Н Р. Ласкаво прошу на новий відеоролик, який називається «Русь – це Україна». У цьому ролику я поясню та доведу, чому Русь – це виключно українська держава. Почнімо із міфу російської пропаганди про перенесення столиці із Новгорода до Києва. Це повість минулих літ. Це велике літописне зведення, у якому розповідається історія Русі від її заснування до її завоювання Золотою Ордою. Повість минулих літ була написана Нестором Літописцем у тисяча сто тринадцятому році. У ній начебто розповідається про те, що князь Олег у вісімсот вісімдесят другому році здійснив похід на Київ та переніс столицю із Новгорода до Києва. Проте це історичний фейк, і зараз я поясню чому. Літопис минулих літ був написаний у тисяча сто тринадцятому році. Це на двісті тридцять один рік пізніше від реальних подій, що відбувалися під час заснування Русі. Тому повість минулих літ – це недостовірне джерело, правдивість якого потрібно перевіряти додатковими джерелами інформації. Простіше кажучи, щоб довести, що написане у літописі правда, потрібно знайти додаткові джерела інформації. Цими додатковими джерелами інформації можуть бути археологічні дослідження та міжнародні історичні документи. Не слід забувати, що початок цього літопису складений за легендами. Це дев'яте та десяте століття. Оскільки легенда – це лише вигадана історія, то похід Олега на Київ у вісімсот вісімдесят другому році не може бути доказом перенесення столиці із одного місця до іншого. Бо для цього потрібно знайти докази, що Новгород існував до утворення Русі у вісімсот вісімдесят другому році. Однієї згадки у недостовірному літописі недостатньо. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році під керівництвом радянського історика Арциховського Артемія у Новгороді розпочалися масштабні археологічні дослідження. У цій експедиції використовувався дендрохронологічний та радіовуглецевий метод.
Найдавніші розкопки були знайдені на території Неревського та Людиного кінця, датовані не раніше дев'ятсот тридцятого року. А найдавніша будівля Новгорода дев'ятсот п'ятдесят третього року. Це на сорок вісім років пізніше від утворення Русі. В арабських точних джерелах Новгород згадується не раніше дев'ятсот тридцятого року як населений пункт Ас-Славія. Це вкотре підтверджує той факт, що Новгорода до утворення Русі у вісімсот вісімдесят другому році не існувало. Никонівський літопис, у якому Новгород згадується у вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, не може бути доказом. Тому що, по-перше, він написаний на шістсот тридцять вісім років пізніше від реальних подій утворення Русі. І тому він є недостовірним джерелом, яке нічого не доводить. По-друге, Никонівський літопис написав Василь Татищев, російський історик вісімнадцятого століття, що одним із перших почав переписувати та спотворювати історію української держави Русі та вживати термін російської пропаганди «Київська Русь». У реальності Новгорода у вісімсот п'ятдесят дев'ятому році не існувало, тому що немає археологічних підтверджень, а також міжнародних історичних документів, які засвідчили б це. Також немає доказів існування Новгородської та Давньої Русі, про які так наполегливо говорить військовий злочинець Путін. У реальності Олег здійснив похід на Київ у вісімсот вісімдесят другому році, вбив князів Аскольда та Діра, створив нову українську державу, перейменувавши Київське князівство, яке було до цього, на Русь. Ладога ніколи не була столицею Русі. По-перше, варязький князь Рюрик, з яким ототожнюють це село, неіснуюча та вигадана особа, яка згадується тільки у недостовірному літописі минулих літ. По-друге, немає жодних археологічних підтверджень, а також міжнародних історичних документів, які вказували на те, що саме тут виникла Русь, а не у Києві. Причина, чому російська пропаганда зробила це село столицею Русі, полягає у тому, що сімнадцятого липня дві тисячі третього року військовий злочинець Путін відвідував Стару Ладогу. І місцеві музейники нашептали йому, що це не просто табір Рюрика, а ще й перша столиця Русі.
Говорячи про місто Володимир, ми повинні розвінчати міф про похід Андрія Боголюбського на Київ у тисяча сто шістдесят дев'ятому році. Суть цієї брехні полягає у тому, що Володимиро-Суздальський князь Андрій Боголюбський у тисяча сто шістдесят дев'ятому році здійснив похід на Київ та розорив його. Після цього Київ втратив статус столиці, і культурно-політичний центр перемістився до міста Володимир. Але це знову ж таки витвір російської пропаганди, яка в такий спосіб намагалася сказати, що київська державність існувала до другої половини дванадцятого століття, а далі нею почали правити московити. По-перше, відносини між князями у часи Русі були родинними, а не адміністративними, тому не може йти мова про перенесення столиці із одного міста в інше. По-друге, сам Андрій Боголюбський не брав участь у цьому поході, він навіть не був організатором цього походу на Київ у тисяча сто шістдесят дев'ятому році. Похід на Київ очолював не він, а його син Мстислав Боголюбський. Російська пропаганда приписала Андрію Боголюбському неіснуючий похід тільки тому, що він найбільше запам'ятався російській історіографічній традиції. А ось як було насправді. У тисяча сто шістдесят восьмому році помирає київський князь Ростислав Мстиславович. І на його престол сідає не його син, а Мстислав Ізяславич. Волинський князь, батько Романа Мстиславовича, засновника Королівства Русі, а також дідусь Данила Галицького. Цей вчинок викликає невдоволення серед північно-східних князів. Тоді Мстислав Боголюбський збирає коаліцію із дев'ятнадцяти князів та вирушає походом на Київ. Так, саме він, а не Андрій Боголюбський, якому приписують цей похід. Після походу Мстислава Боголюбського на Київ та його розорення у тисяча сто шістдесят дев'ятому році, сам Київ не втрачає статус столиці Русі. Тому що боротьба за київський престол продовжувалася щонайменше двічі аж до тисяча двісті сорокового року. Немає ніяких чітких конкретних доказів того, що столиця Русі була перенесена із Києва до Володимира, бо все це вигадка російської пропаганди.
Після ліквідації Русі у тисяча двісті сороковому році культурно-політичний центр перемістився до Королівства Русі або Галицько-Волинського князівства, а не до смердючої Московії. Столицею Русі протягом усього її існування був саме Київ, не Новгород, не Ладога, не Володимир і не Москва. Ніякої Новгородської, Суздальської та Московської Русі не існувало. Бо це вигадані держави, які існують тільки у химерній, спотвореній уяві військового злочинця Путіна. Гербом Русі було ніщо інше, як український тризуб. На Русі говорили українською мовою. Про це свідчать графіті українською мовою, знайдені істориками на стінах Софії Київської. Валютою Русі була гривня, запроваджена у вісімсот вісімдесят другому році князем Олегом, а рубль тоді називали розрубану навпіл гривню. Факт залишається фактом: Русь – це Україна.